Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Nataliya Mashika, і сьогодні я хочу поділитися рецептом дуже смачних, але незвичних рибних котлет. Один інгредієнт вас дуже здивує, його ви точно ніколи не додавали до рибних котлет. Завдяки ньому котлети виходять смачними, ніжними, соковитими, бюджетними і корисними. Починаємо! Для приготування мені знадобиться 600 грамів рибного філе без кісток. В моєму випадку це морський окунь, можна взяти хек, минтай, будь-яку рибу, яка вам подобається. Одну велику цибулину необхідно дрібно нарізати. На пательню налити 3 столові ложки рослинної олії, нагріти, додати цибульку і спасирувати десь приблизно 1-2 хвилини для того, щоб вона стала м'якою і дістала ось такий золотистий колір. Рибне філе необхідно нарізати на шматочки. Тепер знадобиться м'ясорубка, або в моєму випадку це комбайн. Кладу рибне філе, сюди ж додаю секретний інгредієнт, це 250 грамів сиру, сир у мене 9% жирності, 2 жовтки, саме жовтки, а не ціле яйце, вони зроблять фарш гарним, не рідким. Також додаю спасировану цибульку, 1,5 чайної ложки рівної солі та пів чайної ложки меленого чорного перцю. Перебиваю в блендері до утворення гладкого фаршу, або якщо ви робите в м'ясорубці, робіть в м'ясорубці. Руки змочуємо в холодній воді, для того, щоб фарш не лип до наших рук. Беремо шматочок фаршу і формуємо котлету. Яку форму вибирати, вирішувати тільки вам. Мені особисто подобається ось така продовгувата форма. Роблю котлети і кладу на шматок фольги. Для панірування я буду використовувати панірувальні сухарі з додаванням сиру, петрушки, а також різних спецій. Ви можете приготувати панірувальну суміш, яка подобається саме вам. Обвалюю мої котлети і кладу на деко, яке я застелила пергаментним папером. Запікаю в духовці 20 хвилин, температура 190 градусів. За цей час приготую соус, дрібно наріжу кріп, також дрібно наріжу один невеликий консервований огірок. В миску кладу 3 столові ложки сметани, а також 3 столові ложки йогурту. Можна взяти тільки сметану, можна взяти сметану і трошки майонезу. Сюди ж додаю нарізаний кріп, а також огірок. Кількість кропу та огірка ви можете регулювати за своїм смаком.
І все перемішую. І трошки не забула додати 1-2 зубки чеснику, пропущені через прес. Чесник також можна завжди регулювати за своїм смаком. Перемішую, обов'язково спробуйте соус на смак, якщо необхідно, додайте трошки солі та меленого чорного перцю. Соус готовий, все дуже-дуже просто. А вже готові і котлетки, пройшло 20 хвилин. Подивіться, які гарненькі вони вийшли. Вони неймовірно соковиті і дуже ніжні. Зразу після духовки скоринка трошечки хрумка, але з часом вони стають зовсім такими м'якенькими. Якщо ви хочете, щоб скоринка була така дуже хрумка, ви можете їх посмажити на пательні, але тоді вже вони не будуть такими корисними, якими вони є в духовці. Друзі, спробуйте цей рецепт, ви будете здивовані, наскільки це смачно. Друзі, якщо сподобався рецепт, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, діліться цим відео з вашими друзями. Ну а я, як завжди, бажаю вам гарного настрою і, звичайно, смачного. І пам'ятайте, все буде Україна! Люблю вас і обіймаю. До нових відео, всім па-па!